Вітаю! дві тисячі двадцять п'ятий рік обіцяє стати часом справжнього ренесансу для будівельного ринку України. І тендери тут – головна арена, де розгортається боротьба за замовлення. Тож ключове питання – як у цьому вирі можливостей не просто брати участь, а системно перемагати? Саме про це ми сьогодні й поговоримо, як обрати ідеального партнера і побудувати виграшну стратегію.
Ну що ж, почнімо з масштабу, щоб зрозуміти, про що взагалі йдеться. Очікується, що загальний обсяг будівельних робіт у дві тисячі двадцять п'ятому році сягне ста вісімдесяти мільярдів гривень. Просто вдумайтесь у цю цифру. Це ж неймовірний потенціал абсолютно для кожної компанії в галузі.
Але стривайте, це ще далеко не все. Якщо ми візьмемо лише одну категорію – будівельні матеріали, то тут суми ще більш вражаючі. За останні роки в системі «Prozorro» оголосили тендерів на понад триста п'ятдесят вісім мільярдів гривень. Це, знаєте, чітко показує вміння працювати з тендерами – це вже не просто навичка, а критично важлива бізнес-компетенція.
І ось тут ми підходимо до головного питання, яке, мабуть, ставить собі кожен. Як стати переможцем у цих великих перегонах? Саме на це питання ми спробуємо сьогодні знайти відповідь. План у нас такий. Спершу глянемо на ринок загалом. Потім розберемо критерії, за якими варто обирати платформу. Далі порівняємо лідерів, сформулюємо виграшну стратегію і наостанок окреслимо чіткий план дій. Поїхали!
Отже, розділ перший. Будівельний ренесанс України дві тисячі двадцять п'ять. Розберемося, як орієнтуватися у світі державних та комерційних закупівель.
В основі всього, звісно, лежить система «Prozorro». Уявіть її як величезну центральну базу даних для абсолютно всіх державних тендерів. Але щоб бізнесу туди потрапити, потрібен ключ. І цим ключем, цим шлюзом до можливостей якраз і є акредитовані приватні майданчики.
І ось тут увага, ключовий момент. Тендерний майданчик – це вже давно не просто сайт. В сьогоднішніх умовах з шаленою конкуренцією та ризиками він стає вашим стратегічним партнером. Його інструменти, його підтримка напряму впливають на те, переможете ви чи ні.
Добре, якщо платформа – це партнер, то як його правильно обрати? Це і є тема нашого другого розділу – ключові критерії вибору. Давайте розберемось, на що дивитися, аби зрозуміти, який майданчик підійде саме вашому бізнесу.
Ось п'ять головних пунктів для оцінки. По-перше, наскільки зручний пошук та фільтри. По-друге, які є інструменти для роботи з документами і чи є там штучний інтелект. Далі, звісно, вартість участі. Потім додаткові сервіси, наприклад, юридична підтримка. І нарешті, чи є зручний мобільний доступ.
І щоб було зрозуміліше, наскільки важливі технології, давайте просто порівняємо. Ручний аналіз тендерної документації – це десятки годин роботи і високий ризик десь помилитися. З іншого боку, інструменти на базі ШІ роблять те саме за лічені хвилини, і ризик дискваліфікації мінімальний. Різниця, як то кажуть, очевидна.
Так, з критеріями розібралися, а тепер перейдімо до найцікавішого. Поглянемо на реальних гравців на ринку. Хто сьогодні є лідером і в чому їхні сильні сторони?
Цей порівняльний аналіз показує дуже чіткі відмінності. SmartTender Biz, його козир – це A I-інструменти та величезна база комерційних торгів. E-Tender U A робить ставку на експертний юридичний супровід та безпеку. А Zakupivli.Pro пропонує, мабуть, найкращий мобільний додаток для гнучких команд. У кожного свій унікальний профіль.
Отже, підсумуємо. SmartTender Business – це, безперечно, технологічний лідер. Це ідеальний вибір для великих, технологічно орієнтованих компаній, яким потрібна максимальна ефективність та доступ до найбільшої бази комерційних замовників.
Далі E-Tender U A. Його можна назвати експертом-охоронцем. Ця платформа – найкращий вибір для компаній, які понад усе цінують безпеку, надійність і хочуть мінімізувати будь-які юридичні ризики завдяки глибокій експертній підтримці. І нарешті Zakupivli.Pro – це максимальний мобілізатор. Це вибір для динамічних гнучких команд, для яких швидкість реакції та можливість керувати тендерами просто зі смартфона є вирішальною перевагою.
Але знаєте, обрати інструмент – це лише півсправи. Навіть найкраща платформа не допоможе без правильної стратегії. Тож якою вона має бути, ця стратегія перемоги у дві тисячі двадцять п'ятому році? Один з ключових викликів сьогодні – це локалізація. І тут треба діяти проактивно. Що це означає? Перше – провести аудит своїх ланцюгів постачання. Друге – знайти українських виробників і запартнеритись із ними. І третє – заздалегідь підготувати всі документи, що підтверджують місцеву складову.
Далі аналітика. Дані – це ваша зброя. В аналітичному арсеналі обов'язково мають бути B I ProZorro для аналізу конкурентів і ринку, Dozorro для моніторингу та подання скарг. І, звісно ж, Open Data Bot чи YouControl для перевірки надійності партнерів і клієнтів.
Водночас не можна забувати про ризики. Дефіцит кадрів, зростання цін на матеріали, проблеми з логістикою, обмежений доступ до фінансування – усе це потрібно враховувати у своїй тендерній пропозиції одразу, щоб потім раптом не опинитися в мінусі. І нарешті ми підходимо до фіналу. Давайте підсумуємо все, що ми розглянули, у чіткий план дій, яким має бути ваш наступний крок.
Отже, план дій виглядає так. Крок перший – проведіть аудит своїх внутрішніх потреб і оберіть партнера, який підходить саме вам. Крок другий – інвестуйте в технології та в навчання команди. І крок третій – побудуйте проактивну тендерну стратегію, яка працюватиме на випередження.
дві тисячі двадцять п'ятий рік – це час справді величезних можливостей. І фінальне питання, над яким варто замислитись – чи готовий ваш бізнес до відбудови України? Адже правильно обрана платформа та продумана стратегія сьогодні – це ключ не просто до перемоги, а до участі в цій історичній місії.